Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на компанії Мінягровіниця. З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні хочу показати куботу L1225 після відновлення. Скажем, По ньому що робилось? Як бачите, не красилось нічого. Ми поміняли сальників бортових, поміняли сальник проміжутки. тобто його кололи на двоє, для того, щоб поміняти даний сальник. Візуально бачимо, що трошки він бачив своє, але. У нього вік на сьогоднішній день, це 30 років в цьому тракторі, але технічно питань немає. По пробігу в нього 1764 мотогодини. Є недоліки по зовнішньому вигляду, є недоліки по колесам. Є тріщини на задніх колесах, є тріщини на передніх колесах. Є дефекти, бачите, на крилі мене закрашували на тунелі коробки, також сліди корозії, але трактор не підкрашувався, не робився. Візуально нічого по ньому не робилося. Цей трактор прийшов без ґрунтофризи. Ціна на даний трактор 6200. Ну, В принципі, можливий торг реальному покупцю на місці. Ясно, що будемо говорити і за колеса, будемо говорити і за зовнішній стан. Розуміємо, що ви привезете трактор в село, а сусіди скажуть, що ти купив такий ржавий. Тобто, ті, хто знають, звісно, розуміють, що серія Елька одна із найпопулярних, що вони себе гарно зарекомендували, трактори реальна бомба. Тому Ті, хто знають, вам нічого не скажуть. Ну, ми на те, щоб ви привели його візуально під себе вже, ми на це уступимо, можна буде говорити. Тому набирайте нас, компанія Мініагровіниця. Знаходимося ми Митеврівське шосе 2А біля авторинку. До нових зустрічей!